Короткий анонс покажу. Зовсім коротенький. От. Так, так, так. Значить, буде дуже маленький розмір. Дисплейчик ще менший суттєво, ніж в радіокод сто два. От. Висота шість міліметрів. Цифр, ширина двадцять два. І на дисплеї одночасно вся інформація, а не так, як в радіокод. Зразу і потужність дози, і накопичена доза, і за скільки днів і годин накопичена ця доза, і графік в реальному часі водопадом, і похибка, яка потужності дози, і батарейка, наскільки заряджена. Ну і показується, в яких одиницях, чи це мікрорентгени, чи мілірентгени, чи рентгени. І так само доза показується, чи рентгени, чи мікрорентгени, чи мілірентгени. І значок звуку, який зараз сигналки, там щелчки і так далі. От, все, в принципі, показується одночасно зразу на дисплеї. Вся інформація з одного погляду. <clears throat> Дуже маленьке все. Дисплейчик от такий крохотний. Цієї плати не буде, вона в шість разів менша буде. Це на зарядки акумулятора. Акумулятор буде менший в десять разів. Цієї кнопки не буде. Світлодіод, блималка буде. Ця плата маленька буде, динамік буде менший на платі, ця плата буде менша, потенціометрів не буде таких великих. І все, більше нічого нема, все поміститься. Малесенький корпус. От, лічильники, <clears throat> це ес бе те десять а зараз під'єднаний. Можна буде виносні блоки під'єднувати на проводах. Пізніше, можливо, на Bluetooth будуть під'єднуватись блоки окремо. Значить, і, ну от, все показав. Це буде радіо, ну, розміром як радіокод сто один, але слюдяний альфа, бета, гамма. І датчики нейтронів сюди під'єднуються, тому що моя плата працює від нуля до п'яти тисяч вольт. Сюди можу під'єднати будь-який лічильник нейтронів, які від двох до чотирьох тисяч вольт працюють. Любий газорозрядний, які від трьохсот вольт працюють до чотирьох тисяч вольт. Ну, там ем ес те сімнадцять різні є. І датчики нейтронів будь-які, і можу під'єднати кристал, фотоелектронний помножувач, фотодіоди або скляні, або твердотільні, або вакуумні скляні. Будь-що можу під'єднати, все, що завгодно. І от ось такий маленький буде. От розмір, щоб порівняти, зараз покажу. От розмір дисплея радіокод.
сто один ось такий, настільки більший. І от розмір мого настільки менший. От така різниця в розмірах. Тобто прилад можу зробити тонший і менший, це буде компактно. Або можна такий самий, можна більший, якщо хтось хоче такий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, можна взяти такий корпус, туди вліпити два штуки аж, або три, хто скільки захоче. Ось таке. Ну все. Це анонс показав. От. Більше вже, ну, цей, до речі, корпус це е, під інший дисплей, там багато кнопок управління, це вже більш професійний, там інший буде. От. Ну, от радіокод альфа, бета, гамма, слюдяний. От. Такий анонс. Все. На цьому все, бо боюсь видати всі тайни. <laughs> Все. Всім пока.